Вітаю! Сьогодні 3 березня і прийшов час робити обрізку волотистих гортензій. Обов'язково дезінфікую секатор перед обрізкою.
Наприклад, це може бути спиртовим розчином. Я зараз роблю марганцовкою, тому що в мене є вона під рукою вже розчинена. Можна перекисем і іншими якимись засобами, які вбивають грибкові і бактеріальні шкідливі патогени. Все, і тепер можна приступати до обрізки гортензії.
Це гортензія Vanilla Fraise, дворічна, яка не потребує укриття на зиму, квітує на пагонах поточного року, тому роблю обрізку навесні.
Раз, два, три.
Ось тут на третій бруньці був зріз, і з неї пішли три пагони. І цього року я мала би залишити два наружних пагона, і з них формувати нові гілки, залишивши по дві пари бруньок. Але я зрізаю через те, що пагони виросли слабенькі, і якщо я їх залишу, то є ризик, що квітоноси будуть непотужні, тонкі гілки, яким буде важко тримати квітку. Тому я вирішую, що краще це зробити раніше, зміцнити гілку нижню, чим втрачати час цього року, а потім все одно буду вимушена зрізати. Краще зроблю це зараз, аніж потім шкодувати.
Сьогодні у нас 3 березня, температура плюс 4. Починаю обрізати, тому що передають попереду вже плюс 15, почнеться сокорух, тому немає часу вже вичікувати далі, треба обрізати. Чому я і коли пояснювала про обрізку, що я буду весною. Якщо немає можливості у когось приїхати в такий ранній час, то краще зробити обрізку з осені. І вже буде обрізана на весну, але тоді є ризики, що верхня брунька, наприклад, якщо залишаєте 1, 2, 3, є ризик, що третя брунечка верхня, вона підмерзне і залишиться тільки дві, то треба брати в запас.
І якщо навесні приїхали, верхня не підмерзла брунька, вона почне вегетацію, і нижні будуть слабші. Який вихід з цієї ситуації? Самі нижні прибрати, щоб не тягнули на себе сили.
Це в мене гортензія Vanilla Fraise, я зараз обрізаю. Так, показую далі. Тут залишила дві брунечки. Ось зараз ось бачу, що ось ця йде всередину, я її залишати не буду. Навіть на дві бруньки, просто зрізаю, щоб вона не заважала. Є. Так, дивимось тут. Тут я залишила на дві, тут залишаю також само. Раз, два. Тут була зрізана на третю бруньку, то так мені вона приїхала. Я так залишати не буду, тому що бачу, що ось ці вони погано визріли з весни, тому так не буду залишати, залишу раз, два, тільки дві бруньки.
Ось так. І вже з цих піде розвиватися слідуюча гілочка. Так, що ми робимо тут? Так само. Раз, два, три. Тут я залишу трошки вище, тому що ось ці бруньки, щоб ось тут залишу трошки вище, не дві, а три. Тут мощність гілки дозволяє, тому зроблю так. Раз, два, три. Більше трьох не бажано. От саме нормально одна-дві брунечки.
В деяких випадках я залишаю, наприклад, три бруньки, бо моя ціль підняти вище кущ, щоб знизу закрити пристовбуровий круг квітами. Я просто самі нижні, які слабенькі підуть з першої бруньки, приберу, залишу верхні дві пари бруньок.
Так, ну поїхали далі. Продовжуємо. Це в мене знову Vanilla Fraise, але вже більший кущик з більшою кількістю пагонів. Тому тут трошки інша буде обрізка. Але передивляюсь і роблю висновки, що треба залишати <clears throat> тільки потужні паростки, тому що ці маленькі, вони будуть тільки тягнути на себе, ось вони тягнуть будуть на себе поживні речовини, сили рослини, але квітувати добре не будуть. От, наприклад, ось видно, така маленька шапочка і все. Вона не вартує того, щоб залишати, в принципі. Ось такі мощні вже гілочки, я їх буду формувати. З осені не формувала, тому що ось так в такому вигляді обрізаному вони прийшли, вже квітували, не порушувала я їхню форму і нічого не прибирала. Сьогодні я по весні вже зроблю ту обрізку, яка мені підходить під це місце, під цей розвиток, який я хочу, щоб в мене вона тут була, висоту і все таке інше. І так, що я буду робити? Як я вже сказала, ось ці слабенькі гілочки я прибираю, розчищу, щоб було видно краще. Тут пішла всерединку гілочка, прибираю. Так, тут ось цю слабеньку прибираю взагалі під нуль, не залишаю ні одної. Тут, бачите, була вона обрізана і пішла сюди нарощувати. Ось вона квітувала. Це в мене двохрічка, це пішов третій сезон. Значить, я залишаю тут раз, два, на третій вона була прищеплена. По ідеї, да, мала би бути отут от обрізка, тому що йде вовнутрь, ось цю середню вона не потрібна.
І тут раз, два, раз, два. В принципі, мабуть, я так і зроблю. Раз, два. Залишаю. Ну, тут вона слабенька. Не знаю, ну, залишу, побачу, чи буде вона наливатися, чи ні. В принципі, можна було зробити отак. Раз, два, і тут її прирізати на третю. Ні, залишу на дві. Хай буде на дві. Ось так. Раз, брунька, два. Звідти піде більш потужні пагони, не буду залишати слабенькі. Так, далі. Тут іде всередину, вона мені перехрещує, прибирає. Значить, залишаємо ті пагони, які нам красиві і важливі. Це слабенька. Ось тут вона якась така йде покорьоблена, вона негарна якась прийшла. І що я зроблю? Я зроблю, щоб вона йшла не всередину, я зроблю раз, два. Тут залишали на третє. Я зроблю на дві, щоб ось звідси сюди пішла в сторону брунька розвиватися. І мені не буде перехрещуватись ось цей пагін. Тому що, ну, потім буде пізно, коли я вже її дорощу великою, потім вже буде пізно. Краще на такому етапі. Ось звідси піде брунька, та що тут всередину піде, я її приберу, і вона піде кущом наружу. Так, тут теж йде всерединку. Оцю би можна було би прибрати. Так, тут залишаємо раз, два, так вона і прирізана. Тут, значить, обрізаю раз, два, залишаю раз. І тут так само. Раз, два, на дві бруньки. Ось так воно в мене вийшло. Майже нічого не залишилось, але нічого, вона наростить швидко. Після обрізки обов'язково я зроблю захист від грибкових. Для чого? Для того, щоб ось ці зрізи не підхопили ніякої хвороби. Зараз у нас перепади температур почнеться, тепло, холод, тому краще обробити. Я обробляю середнім розчином марганцовки. Показувала в себе на каналі, який розчин корисний для профілактики, тому ось так зробила і все, можна залишати.
Бажаю всім гарних квітучих клумб і до зустрічі на каналі.